Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би поговорити не тільки про шахи, а про емоції, які ми переживаємо в шахах, граючи партію. Кожна людина, яка грає партію, коли вона перемагає, вона отримує позитивні емоції, радість, коли вона програє, вона злиться, отримує неприємні емоції, скажімо так. І взагалі, я скажу як тренер, що е, одна з головних приваб шахів, тому що вони вчать людину програвати, і вона бачить залежність від своїх ходів, кроків з результатом, скажімо так. Це так формує об'єктивність людини, якщо щось не виходить в житті, значить щось вона зробила десь не так, скажімо так. Ну, можна проаналізувати в шахах конкретну помилку, потім її виправити і грати краще. Ну, так відбувається, як правило, розвиток шахістів. І, наприклад, скажімо, в інших видах спорту, якщо, наприклад, ми граємо теніс, то ми бачимо, якщо людина виграла Гранд-слем, великий турнір, там, і вона проявляє емоції щастя, і деколи стоїть там на п'єдесталі і плаче, скажімо так. І гросмейстери теж плачуть. Я хочу сьогодні презентувати вам реакцію на поразку. Ну, треба сказати, це партія була зіграна в, на чемпіонаті світу по бліцу. Ну, бліц – це гра, коли кожного є там п'ять хвилин на партію, скажімо, це не багато часу. Ну і не треба перебільшувати значення цієї гри, це специфічна гра. Я знаю багато гросмейстерів, які чудові там шахісти, але бліц грають не дуже. Хоча є залежність пряма, скажімо, між силою грою і, і, і грою в бліц в більшості, скажімо так. Ем, наприклад, білими грав тут і Василь Іванчук. Ця партія відбувалася в одинадцятому турі чемпіонату світу. Він грав проти гросмейстера Народицького, який вважається одним з кращих бліцерів світу, хоча не є сильним шахістом таким топовим, але в бліці він демонструє супер результати. І завдання було Василя непросте, він мав хороший шанс попасти там, був спереду, і тому він в цій партії надавав велике значення. Ну, але це трошки, можливо, переоцінено. Ну, кожна людина по-різному демонструє свої емоції, скажімо так. Я з Василем десь в свій час, коли я працював е, старшим тренером е, школи спортивної майстерності у Львові, е, він був студентом і часто заходив на тренування, і ми з ним зіграв дуже багато партій, можливо, там сотні партій, скажімо, там, які я в основному програв. Але мені вдалося виграти дві партії, скажімо так. <laughs> Небагато. Але так би мовити, але в нього така була завжди, ну, така реакція така дуже, він дуже переживав через кожну програну партію, для нього це справа життя була. І тому мене, в принципі, навіть не дуже дивує ця, ця реакція, але ну, давайте подивимось е, на його реакцію після цієї програної партії. Це такий дуже емоційний такий момент. Василь грав, наступає фінальна стадія. Він стоїть ще на виграш, його ще позиція об'єктивно виграна, але він зараз не заходить ще продовження. Ну, треба сказати, секунди лишаються, там, ну, просто там тут важко щось закинути. І тепер Василь пропускає, падає в нього прапорець. І тепер він не може прийти в себе. Ну, треба сказати, що суперник дуже себе коректно поводив, він, так би мовити, не проявляв особливо е, е, радості, це треба не дати йому належне, так би мовити, коректно, з розумінням поставився до ситуації. Ну, тепер подивимося саму партію, вона дуже цікава. Василь грав білими фігурами, зіграв де чотири, це кінь еф шість, це чотири, жі шість. Тепер Василь застосував досить такий рідкий хід. Він тут зіграв хід еф три. Хід, який, скажімо так, ідея в тому, що він не хотів уникнути, можливо, захист Грюнфельда, наприклад, з ходу де п'ять. Ну, тепер хід де п'ять не проходить, тому що білі поб'ють, грає де чотири. І таким чином хотів уникнути Грюнфельда, це таке антигрюнфельдське побудування, але е, чорні грають староіндійський захист, ну, і білі грають таку, так звану систему Земіша. Це все відомо. шість, слон де три. Ну, слон де три, мені здається, трошки не зовсім точний хід. Ну, треба сказати, що чорні дуже добре реагують. Тепер підриває центр. Білі просувають пішка на де п'ять. І чорні встигають зіграти кінь е п'ять. Це вже означає, що їм вдасться поміняти цього слона, а це вже вигідно для чорних, тому що в чорних менше простору. Коли менше простору, то, в принципі, корисно міняти фігури. Так що чорні, в принципі, стоять вже досить нормально. Білі грають а чотири, щоб завадити ходу бе п'ять. Кінь бе де сім, бе три. Тепер білі загрожують відвести слона на це два, що захищає, тому що пішак це чотири тепер захищений.
Чорні б'ють на де три. І тепер, користуючись можливістю, вони підривають центр. Ну, більше від, чорні віддали спочатку центр, тепер вони його підривають. Це хід дуже такий сильний, треба сказати, і правильний. Ну, тепер Василю треба було рокіруватися, зробити рокіровку. Це був такий би нормальний прагматичний хід. Замість цього він грає тура де один, цей хід вже не є точним, після чого чорні отримують кращу гру. Вони грають тут сильно дуже бе п'ять, потужний хід, треба сказати. Чорні підірвали центр. Неочевидно, тому що це пов'язано з жертвами, скажімо, білі можуть, ну, вони забирають на бе п'ять, і тепер б'ють пішаком на бе п'ять. Ну, кінь бе п'ять було не, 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 не таким же хорошим рішенням, тому що після кінь е п'ять, так, і білі, чорні б'ють на е чотири, тепер просто в них сильна ініціатива, це чорна практично вже виграна, тому що на ферзь чотири буде слон еф п'ять, так, і слон це два. І забираючи пішка бе три, і потім а чотири, тобто чорні грають тут вже виграно. Тому білі грають, б'ють пішаком на бе п'ять, кінь е п'ять, ферзь це два, б'ють на чотири. Ну, треба сказати, чорні просто зараз потужно дуже проводять цей відрізок партії. Ферзь е п'ять, вони роблять просто кращі ходи. І тепер також робить потужний хід, там практично не думаючи, кінь б'є в три, тобто жертвує фігуру. Тепер в білих проблеми з королем. Ну, тобто чорні тут же мають сильну достатню ініціативу, тому що всі фігури вгорі, там зараз слон біле поле ще має підключатися, чорних просто велика перевага. Василя і король де два. Король де два грає, цей хід вже програє. Цей хід, краще було все взяти король е два, ну, ну король е два, ну, приємно слон же чотири, такий хід, ну, але це був, так би мовити, кращим ходом, тому що біле було можна взяти тура один і, і просто поміняти тури, і після тура еф один, як не дивно, білі тут тримаються. Але в чорних є достатня компенсація за пожертвну фігуру. І в цей момент, ну, критичний, це сказати, після ходу ферзь бе чотири загрожує зараз тура один. Цей от хід, цю загрозу чорні не недооцінили. Їм треба зіграти було ферзь бе чотири, усуваючи е, цю загрозу, і загрожує тепер е, е, там слон еф п'ять, слон це три, можливо. Тобто, скажімо, тут не переливки білим, наприклад, можливо, такий був варіант, так, слон еф п'ять, підключаючи тепер слона на тура еф три, слон б'є е чотири. І чорні тут перемагають, тому що на ферзі чотири Чорні б'ють тут, на е два, тура а два. Ну і позиція тут виграна. Так, так, і забирають туру на аш один. Але це бліц, і чорні досить швидко зіграли слон де чотири, але цей хід і виглядає добре, але він програє, тому що в білих знаходиться такий хід, як тура один. І тепер приходиться віддавати ферзя. Чорні король автоматично побила на е три, король е два, ну і тепер слон же чотири. Тобто жертвують ферзя, але це вже вимушена жертва, тому що не було вже кращого продовження. Білі забирають на а п'ять. Ну і король втікає тепер на де три і на це чотири все-таки ферзь за туру, це, це замало, активність чорних не компенсується, так би мовити, матеріальної нестачі. Компенсації немає. Король це чотири. Ну, в принципі, білі вже тут отримали виграну позицію, хоча ще є ініціатива ще поки що в чорних. Слон еф п'ять і е, можна було практично ігнорувати за, за, загрозу білих, побити на це три. Можна зіграти тут бе шість і на слон це три, бе сім. Просто пішак проскакує ферзі, просто получає нового ферзя. Але, ну, можна зрозуміти, Василь реагує ферзь де два. Хід також е, добрий. Слон це три, кінь це три. Ну і виглядається, що атака вже чорних видохлась, але вони заходять з потужний ресурс і грають е, Е п'ять, створюючи загрозу три еф чотири і королю мало місця. Василь підтягує туру, яка не грає, і готує просто віддати назад ферзя, але пішак Б стає дуже сильний перехід в еншпіль. Більш сильнішим ходом було кінь Е чотири, нападаючи на захищену туру. Тура має відходити і просто міг забрати на де шість. Ну і ініціатива чорних тут вже заглохла, так що, в принципі, тут можна було би вже, так би мовити, партію припинити. Але партія відбувається в бліц. Часу мало, рішення приймається на секундах, тура е один. Тут тура еф чотири, і ну, Василь, в принципі, переходить в виграний, виграний еншпіль. Це він бачив, розумів, тому що тепер сильний король це чотири, прохідний пішак бе п'ять, тура, король чорних відрізаний, в принципі, білі мають легко перемогти, кінь е чотири, Слон бе чотири, тура чотири. Але треба сказати, що Народицький заходить тут єдині якісь ходи, які там підтримують боротьбу. Позиція хоча програна, але, так би мовити, він знаходить шанси. бе шість, тепер вимушений хід тура а вісім, король бе п'ять. Ну, чорних є ці два перехідні пішаки F, на нього вони роблять ставку. еф три, тура е один, контролюючи пішака, в принципі, робить поки що Василь все правильно, бе сім. Можна було взяти бе сім, але це король це шість переводить до перестановки ходів. аш п'ять. Ну, чорні грають там, де вони сильні, і, в принципі, це правильно. Тобто король де шість. Ну, мені здається, точніше все-таки було, напевно, зіграти бе сім. Ну, король де шість теж не портить бе сім. Тепер виникає позиція, яку ми бачили на екрані. Чорні грають аш чотири. Ну, тут Василя залишалося там секунда, певно, сім-вісім. І він не знаходить кращого продовження <clears throat> тура е чотири або тура еф один був більш сильним ходом, тому що з ідеї на жэ три, просто побити на еф три, і вони отримують нового ферзя, який повинен забезпечити перемогу, тому що пішак під контролем, скажімо так. Тура еф один тут не допомагає, тому що буде ферзь ферзь це вісім, і білі виграють цього пішака на жэ два, наприклад, якщо вони грають так, серія шахів приведе до перемоги шах, шах, і тепер ферзь жэ п'ять. Ну і забираючи пішака, ну, на цьому гра закінчується. Але треба ще ці ходи навіть зробити, якщо б навіть було виграно, він просто фізично би міг не встигнути ці, ці ходи зробити. Ну, стріляє тура жэ один, цей хід вже програє. Хоча білі, не, чорні не знайшли правильно теж ходу, треба було зіграти тут було жэ три, і на удар еф два, і, і, і просто б'ють наступним ходом пішака на жэ три, і тепер чорні перемагають. Вони отримують ферзя швидше. Вони грають еф два, тура жэ чотири, король а сім. Білих ще, як не дивно, виграно, треба було грати тут, ставити ферзя. Чорні повинні його забрати. Тут тура б'є. І, і тоді шах.
На, на король жі сім, ну, король жі сім більш такий чіткий хід, загрожує ще тура еф вісім на тура еф чотири, тому треба дати один ще один шаг. І наступним ходом зіграти тура еф чотири, і в білих е, виграний туровий ендшпіль. Пішак Д, він вирішує, має вирішити боротьбу. Але це ми говоримо про е, нормальні шахи, але треба сказати, бліц є фактори два, позиція і час, скажімо. Хоча позиція виграна, а часу немає, і перемагає той, хто більше часу, скажімо так. І, і після тура аш чотири, король жі шість, ну ви вже самі вже бачили, Василь не встиг зробити останній хід тура жі чотири, хоча він вже нічого не давав, програвав. Так що таким чином партія закінчилася трагічно і, скажімо, ну, трагедія там не, не відбулася, це все-таки не треба переоцінювати. Бліц партія — це такий напів серйозний жанр, скажімо так, він дає задоволення, але це не є, так би мовити, класичні шахи. Але все-таки партія для Василя була дуже драматичною, він був близький до перемоги, і це, звичайно, це якесь привело якийсь такий відчай і до тої реакції, яку ми спостерігали. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і залишайте свої коментарі, що ви думаєте на цю тему. Я думаю, що цікаво, так, так би мовити, то, що робить шахи цікавим. Ця емоційність, можливо, не, не вистачає. Багато людей вважає, що шахи такі досить е- сухий вид спорту, але як ми бачимо, що всередині бурують емоції, вони деколи вириваються на поверхню, вони, так би мовити, дуже потужні. Що й робить цю гру цікавим. Всього найкращого!